На час новорічних святкувань для зручності киян змінили робочий графік громадського транспорту. Як саме, дізнавався Вадим Ярошенко і зараз нам розповість.
Лілю, мої вітання. До нового року залишились лічені дні, і у столиці тривають останні приготування на локаціях, а також відповідно до святкувань змінюють роботу громадського транспорту. Так, у новорічну ніч з 31 грудня на 1 січня 2017 року на 3 години довше працюватиме столичний метрополітен. А наземний громадський транспорт, який курсує біля станції підземки, працюватиме і після останніх поїздів метро. Також у цілодобовому режимі працюватиме і фунікулер. А от рух тролейбусних маршрутів номер 6, 16 та 18 зазнає змін. Також на час святкових заходів на Михайлівській та Софійській площах, а також на Володимирському проїзді автобусні маршрути номер 24 та 114 працюватимуть за схемою робочого дня. Студія.
Дякуємо. Вадим Ярошенко про зміни у роботі громадського транспорту, пов'язані з новорічно-різдвяними святами.